Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Сьогодні в мене знову ж таки невеличке відео про те, чим я займалася цього тижня. І буде невеличка розпаковочка, як я й обіцяла в минулому відео, з магазинчика, в якому я замовила трохи пряжі на замовлення. Мається на увазі, щоб в'язати замовлення. В'язання цього тижня було дуже в мене знову мало, тому що знову в мене завал на роботі, знову мені ніколи в'язати в будні. З'їздила по грибочки, те, що було приємного цього тижня, і е, зв'язала ось зовсім-зовсім мало. Тобто зв'язалися в мене лише ось два гарбузики. Я розповідала в попередньому відео, що отримала замовлення на такі ж гарбузики, як у мене вже були, так? Такі самі кольори, такі самі розміри. І тому сьогодні я ось над ними працювала. Ось таке моє в'язання. Зараз зовсім <laughs> якось не до в'язання, ще й наші вороги не дають це в'язати, це робити, да, не, не дають часу не то, що на в'язання, а взагалі через обстріли і пошкодження певних об'єктів, я так розумію, да, вимикають світло в нас, вчора весь день вимикали. Ось так, ну тобто на в'язання увечері взагалі навіть можна не мріяти, я так розумію. Так ось, зв'язалися в мене лише два гарбузики, і то сьогодні. Оцей ось я почала трохи раніше, коли були обстріли, коли була тривога, то ось в укритті з дітками я два рядочки пров'язала. І то я брала в'язання тільки того, що думала, що діти не прийдуть на перший урок, да, і я буду сидіти в укритті сама і в'язати. Але так трапилося, що діти прийшли, і ну, я два рядочки пров'язала <laughs> і все. Дов'язувала все сьогодні, оформляла все сьогодні. В'язала цей гарбузик я на двох спицях. Попередні свої я в'язала на чотирьох, <clears throat> тобто як шкарпеточку в'язала. Тут же ж мені захотілося пов'язати на двох, вирішила спробувати, як воно буде. І чомусь, знаєте, мені не зайшло, не знаю чого. Якось не так зручно, як в'язати на чотирьох. Тобто не буду я більше в'язати на двох, можливо, хіба якийсь великий гарбузик. Хоча я в'яжу на двох спицях шкарпетки відразу по два, і то мені набагато зручніше, аніж в'язати на чотирьох по одній шкарпетці. Та? То тут ось якось не той варіант, <laughs> і мені е, веселіше в'язати на чотирьох спицях. Е, так, окремо в'яжу я ось цю штучку. Набирала тут я п'ятдесят дві петлі, спиці номер два, і в'язала сім сантиметрів у висоту. Потім стягувала це все ниточкою, да? Ну, стягується низ, відповідно, стягується верх, наповнюється перед тим. Ось ця штучка <clears throat> в'яжеться окремо, пришивається. А ось цей хвостик я вже в'язала по основі гарбузика, да? Тобто я гачком набирала петлі там, де мені потрібно, і вив'язувала. <clears throat> Так, цей гарбузик, як я вже говорила, точніше казала, що більше не буду на двох спицях в'язати, да, тому в'язала на чотирьох. І тут я вже в'язала його резиночкою, резиночка п'ять на чотири, тобто п'ять лицевих і чотири виворотніх. Цей я не так дуже стягувала, і він в мене вийшов трішечки вище, як ви бачите. Ну, так само, як я в'язала ті попередні. Тільки в тих гарбузиках у мене і ось це зелененький також був лицевою гладдю зв'язаний. Що я тут ще хотіла сказати? Про те, що про розміри, да? Забула цього сказати. Тут у мене діаметр шість з половиною і три висота виходить. Тут же в мене діаметр сім і висота чотири. Ну і ось таку штучку зв'язала, вже так, як в мене було на попередньому гарбузику. Ну, не обов'язково так, да? Але, але ж така штучка в мене там також була, тому зв'язала і її. Так, ось такі гарбузики. Тепер мені треба в'язати жовтий гарбузик і в'язати листочок. А, а пряжа, відповідно, у мене у, ще у <laughs> посилочці, я ще її не встигла розпакувати. Ось моя посилочка. Зараз покажу вам, що я тут замовила. Замовлення невеличке, тут суто пряжа, тільки ярна джинс і більше нічого. Так, я говорила, що скажу назву магазину вже як отримаю. Да? Магазинчик називається Пряжа Шоп. І спочатку мені дуже сподобалося те, що е, замовила я у неділю. Це було, зараз скажу, яке число, це було п'яте число. І мені в неділю вже відповіли. І все, і я чекала. Я думала, якщо ж так швидко моє замовлення прийняли, значить так само швидко я й отримаю все. Да? Але цей магазинчик чекає оплату, тобто коли оплата на розрахунковий рахунок, на надходження коштів отримувачу, да, йде приблизно два дні, дві доби. І ось цей магазинчик відправляє тільки після того, як їм надійшли кошти. Да? Тому Вони мені у вівторок відписали, що кошти отримані і відправка буде протягом двох днів. Ось так. Тому посилочку цю я чекала, в принципі, довго. Ну, знаєте, добре, що в мене не, не таке термінове замовлення, точніше, в мене часу на нього немає, да? <laughs> Нема часу його в'язати. То, замовивши п'ятого жовтня, я отримала посилочку десятого. Ну, ось так вийшло. Тобто, якщо вам треба дуже терміново, то це не той магазинчик. Ну, зараз подивимося, що тут, чи тут все, що я замовляла. Так, у, в упаковці нової пошти просто лежить пакетик, да, і там все моє замовлення. Ось це мої усі кольори, всі мої моточки, які я замовила. Замовила три жовтеньких, сірий, ось такий колір хакі, помаранчевий, ось такий колір, здається, зеленої трави і коричневий. Зараз відкрию і назву всі по кольорах номери, можливо, комусь цікаво. Отже, дістала я свої, свою пряжу і докладніше по номерам, можливо, комусь цікаво. Да? Це для тих, хто не знає, що таке Ярнарт Джинс. Тут сорок п'ять відсотків акрилу, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни. Так, ось такий яскравий колір, вам він трішечки навіть тьмянішим передається, да? І це номер сімдесят сім. сімдесят сьомий номер. Ось такий от яскрава пряжа. Так, далі вісімдесят другий це колір хакі, мабуть, його всі знають. Хто в'яже особливо котиків зе ес у, да, ті точно цей колір купували. Так, ось такий приємний світло-зелений колір, я б сказала, не, прав... не знаю, як він правильно називається, колір яблука, мабуть, зеленого. І це шістдесят дев'ятий колір. Далі сімдесят перший, ось такий, якась кава з молоком. Так, потім у нас сіренький такий світленький колір, це у нас колір сорок шість. Так, ну і жовтенькі кольори, це колір тридцять п'ятий. Так, ось така, ось така у мене посилочка. Так, буду йти в'язати свого гарбузика жовтенького і буду в'язати листочок. Щоправда, мабуть, листочок таки буду я в'язати не жовтий і не помаранчевий ось такий, да? До речі, ось цей колір, це в мене не Ярнарт Jeans, це в мене Cotton Gold. Колись я купила сто грамовий моточок і мені ось і досі його вистачає, в принципі. Так, а жовтенький буде гарбузик, листочок мав би бути жовтий, але я думаю, буде забагато жовтого, тому що і гарбузик у мене великий, да, останній цей жовтий.
І листочок буде жовтий великий, то буде трошки занадто по жовтому. Мабуть, буду шукати якийсь іще колір. Запитаю в замовниці, якого б кольору їй хотілося листочок, щоб воно гармонійно виглядало. Так, ось таке в мене коротеньке відео. Як ви бачите, з в'язанням зараз досить таки проблематично. Але нічого, очікую зимові, ой, зимові, у мене вже зимові, ну, правда, колеги вже і літні очікують, <laughs> у мене вже зимові. Очікую осінні канікули, сподіваюся, що там у мене часу буде більше. Е, можливо, та неможливо, а колега моя вийде, і вона зараз на, на курсах, да, вийде на роботу, то мені буде менше роботи, не буде її уроків, і, може, трошечки буду більше в'язати. Так, все, прощаюся з вами. Зовсім коротеньке сьогодні моє відео. Всього вам найкращого, тепла, добра. Тут вставлю декілька фото ще своїми грибочками. І всім всього най-найкращого, теплої і натхненної осені. До речі, під цим відео буде списочок на всіх наших учасників. Зайдіть, подивіться, яку красу вони творять. Все, до зустрічі!